Того, щоб відсвяткувати це свято. Я чув пісню про Волинь. Я живу недалеко від Волині, тому я заспіваю свою, не волинську, але іншу пісню про місто, яке ви теж знаєте. Якщо тут є, о, тут є українці?
Є, є!
Москалів нема? Слава Україні!
Героям слава!
На городі бреше пес, хвіст задравши до небес. Квакають жаби в басів куту, а я п'яний додому йду. Рівне місто весни, світять кругом ліхтарі. Квакають жаби в басів куту, а я п'яний додому йду. Слава Україні! Волині привіт!